І всім привіт! З вами Льоша, і ви на каналі AlexTVshow. Да, давно мене не було. Ну, на це було декілька причин. Перше, це початок навчального року, а друге, я трішки захворів. Я ще, звісно, до кінця не вилікувався, але є хороша новина. Ну, як? Ну да, це дуже хороша новина. Особливо для фанатів Bendy. Запустилася подія InkDemon'sEve, якщо я не помиляюся. І я, звісно, так як я хочу пройти всіх бендіків на канал, не міг пройти мимо цього. І як ви бачите, зараз у мене в окремій папочці є усі куплені бендіки. Ну, окрім Bendy Secrets of the Machine, ми його вже давно знімали, і я його ще засніму, звісно. Всі версії порівняємо, я там знайшов один спосіб, я про нього теж вам розповім. Але зараз пропоную почати з проходження Bendy and the Ink Machine. Це не буде прям таке повне проходження зараз, тому що ось це відео, яке ви бачите, і наступні відео по Bendy, які будуть виходити навіть після кінця з події, вони будуть по цій події, всякі експерименти, проходження, дивимося на декорації, а повне проходження, де ми вже будемо отримувати всі несюжетні досягнення, подивитись на всякі пасхалки, проводити експерименти, буде вже, навіть не знаю коли, но буде обов'язково. 61 досягнення. Звісно, ми будемо здобувати їх всі, але зараз наша ціль — це ось це досягнення. Vintage Scares. Звісно, ми його будемо не за одне відео заробляти. Хоча це й буде свого роду маленький спідран, але все ж таки не зовсім. Вважаю, що перший запуск має бути разом виконаний. Джоуі Дрю Студіо. Bendy і чорнильна машина. Так, пропоную трішки зараз скрутити музику десь на 40. Ні, ладно, на 50. 5 хай буде. Все. Ну, давайте розпочнемо. Звісно, сейв буде третій. Звісно, нова гра. Дорогий Генрі, пройшло приблизно, ну, 30 років після того, як ми почали разом працювати над мультфільмами. Якщо ти повернешся в місто, можеш прийти і посітити нашу стару майстерню. Є дещо, що я хочу тобі показати. Твій кращий друг Джоуі Дрю.
Ну, подивимось, що нас там зараз чекає. І так. Chapter перший. Рухаючіся картинки.
All right, Joey. I'm here.
Ладно, Джої, я тут. Давай подивимося, що я чи зможу знайти те, що ти мені хочеш показати.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
Ага. Знайти майстерню. Добро пожалувати. Вихід. А хто закрив двері за нами? Ладно. Скажу зразу, я франшизу Bendy особо не грав, тільки Bendy Secrets of the Machine, так що для мене тут все в новіночку. Так, оці літучі мишки — це по любасу до оновлення InkDemon'sEve. Вихід. Чорнила вже, кстати, течуть. Да. Помилися і скупалися. Так, і що у нас тут є цікавого? О, гарбузи. Гарбузи. О, прикольні, до речі, гарбузи. Ні, з ними ніяк взаємодіяти не можна. Ще летючі мишки. Лого Joey Drew Studio. Нормально, нормально. Йо-моє, тут хоч щось можна побачити? Я особисто нічого не бачу. Це, напевно, є Bendy. Що я питаю? Звісно, це Bendy. Ми ж його бачили вже в секретах машини. О, можна виробити. Так, вироблю, мене це трішки дратує. О, банка супа. Прикольно. Привіт, Бендік. Ну дивись, Bendy, я за тобою слідкую. А, тут чуть-чуть потекло. А, ні, це тінь, господи, я вже подумав, що це чорнила. Так, пропоную йти спочатку направо. Цікаво, чому тут так багато до виходу, а не до входу кудись. Мечты стануть правдою. Да, звісно, у мене тут чуть-чуть телеграм, треба було виключити перед записом відео повідомлення, ну ладно, і це я вже зроблю в наступному запису, так що прошу не дивуватись, надіюсь, не буде дуже багато всього. Так, всі двері поки що закриті. Бендік. Чорнильна машина. Тут світло горить. Хороші лампочки на цій студії. Раз ще не вмерли за весь цей час. Не розрядились в сенсі. Так, watch step. Так, прыжок.
This lift could use a few dry cells.
Угу. Цей ліфт може щось підняти. Ага, нам треба батарейки знайти. Здорово, містер Тиква. Обережно бережіться. Так, от перша батарейка. Ага, і тут друга. Чорнила. І з'їсти не можна як супчик? Ні, не можна, ну ладно. Так, ставимо батарейки.
Let's see what you're hiding down there, old friend.
Давай подивимося, що ти там ховаєш, старий друг. І що ж сюди підніметься? О, да! Та сама легендарна чорнильна машина, на якій пов'язаний весь сюжет Bendy. Якісь трубки там підключені знизу. Так, ввімкнути машину. Locate the power station. Тобто знайти, типу, місце, де її можна запустити. А для чого нам це? Так, ладно. Оп. А тут двері стали відкритими тепер. Прикольно. Що у нас тут є цікаво? Суп, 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 суп. Да, наш герой монстр. Може дуже багато супу з'їсти. Hello, ще містер Тиква. Танцюючий демон. Презентація в Телевіжені. Так, працюй. Складно, ну, коротше, працюй добре, працюй щасливим. Так, туди, звісно, ми зайти не можемо, тут якась паутинка і доски, які можна, якщо не приклочені руками, забрати. Оп, а це що таке?
Punching in.
Путинин. А, це, наверное, сохранялка. Все хорошо, ми зберегли свій прогрес. Так. Опа. А хто тут світло виключив? Ще містер Тиква. Він звільнить нас. Радіо. Так, банку бачу. Бачу плакат Bendy в піснях про овечки. Презентується на телевізорі з Вовком Борісом. Ну, про Бориску ми теж знаємо. Звісно ж. Ми знаємо. О, тут є shift, ура! Так, з'їмо. Так, тут у нас нічого немає. Є тільки прохід на вихід. Так, ну на лівій ми вже були. Там ми знайшли чорнильну машину. По ідеї, треба було кімнату управління зробити коло машини, але, можливо, нам треба сюди піти.
Hey, here's my old desk.
Ого, це мій старий стіл.
I wasted so much time in this chair.
Я витратив так багато часу за своїм стульчиком. Ну, за цим стільцем. Ну, тепер тут свій час витрачають три тикви. Вітаю тебе, тобі знайшли достійну заміну. Так, плакат ми вже бачили.
Looks like they knocked out a wall or two after I left.
Guess it took a few people to replace me.
Ага. Здається, ну, я буду перекладати. Здається, їм прийшлось знести стіну, щоб замінити мене декількома людьми. Ну да, ми були суперсотрудниками. Так. Смакота. Біконовий суп. Ага. Хорошо. Хто заколотив? А як в туалет ходити на роботі, е? Ну як так-то, е? Ну пустіть. Понятно. Нас нікуди не пустять. Так. Так, баночка чорнил. Бендік. Тиква. Надіюсь, тут немає ніяких скримерів, пов'язаних з тиквами. Дуже надіюсь, що ні. Так, ладно. І це весь прохід. Чи нам ще тепер кудись двері стали доступними? Так, тут поки двері недоступні. Може, нам треба включити оцю штуку, і вони стануть доступними нам, ні? Ні, не стали. Так, ладно, на лівій ми, значить, побували. Так, на правій. Ну, вертаємося, значить, сюди. Будемо тепер знову тикатися у всі двері. Може, ми кудись знайдемо дорогу. Так, тут ми вже були. Це прохід до чорнильної машини. О, можна наліво завернути. Так, раз бендік. Тут закрито, тут беконовий супчик можна забрати. Так, тут закрито. Є якийсь журнал. Ага, з цієї точки я не розумію план Джоуі. І на цю компанію анімації ще, ну, не можуть закінчуватися в час зараз. Я не розумію, для чого нам потрібна ця машина. Вона шумить, вона створює безлад, і кому потрібно так багато чорнил в будь-якому разі. Так. Також Джоуі попросив нас дати йому по одному предмету зі своїх робочих місць. Ми поставили їх на ці маленькі п'єдестали in the break room. Щоб допомогти цей. Джоуі сказав це для того, щоб задобрити богів. Да, якісь таємничі речі тут відбуваються. І я думаю, він з'їхав з глузду, але гей, він все одно нам дає зарплату. Але от що я скажу тобі, якщо щось таке подібне повториться, я вийду звідси. Да. Щось таємниче тут намічається, я так поняв, в Joey Drew Studio. Так, сюди закрито. А тут відкрито. О, ще одна баночка. Супчика.
Так, а тут у нас що? Надіюсь, без якихось скрімерів. О, ще одна баночка. А ну. Так, тут вентиль є, запоминаємо, запоминаємо. Не, ну, прикраси прикольні. Я, звісно, не бачив, як виглядає гра без всіх прикрас, але з ними дуже прикольно. Лаконічно вони тут дивляться. Ну, але якщо що, то на каналі буде вже повне проходження після закінчення івента, і там ми вже подивимося на звичайний вигляд глави. Ну, всієї гри. Оп, тут теж відкрито. Супчик! Беконовий супчик. Йо-моє. На нас такими темпами і потолок обвалиться. Йо-моє, туди я краще не піду. Ага. А це не. Тут назви немає, але ж підкаже, що замість цих мишок можна було би повішати Breaker Room якраз.
Alright, how do I get this to work?
Ага. Як це працює? Ага. Угу. Надо принести сюди об'єкти. Шестеренка, гаечний ключ, книжка якась, плюшева іграшка, судячи по всьому, Bendy, музика, можливо, якась пластинка, чи касета, чи на чому вони тут. І чорнила. Так, чорнила ми знаємо де. Все інше треба йти шукати. Правильно? Ага, і у нас тут підсвічується, які об'єкти ми взяли, а які ні. Угу.
Who put this here?
А дійсно, хто тебе тут поставив, дядя? Містер Bendy, хто вас сюди поставив?
Oh my God. Joey, what were you doing?
О, мій біг Джоуі. Джоуі, що ти тут робив? Ось і у мене те саме питання. Що ти зробив з Борисом? Хоч ключ віддайте. О, косточка, це косточка для Бориса. Ну, вона йому, мабуть, не поможе. Так, а ці ящики не відкриваються? Ні, не відкриваються. Так. В смітнику у нас нічого не лежить. Ага, і тут є прохід. І тут є ще прохід кудись. І куди нас цей прохід приведе? Ага. Ми по факту зробили такий кружок. Так, там ми були, там ми були. Ага. Окей. Так, о, тут ще один такий ящик. А він вже не відкривається. Це чи текстурки не так налаштовані, чи що. Так. Тут прожектори одні. О, а отут є плюшевий бендік. Єсть, ми залутали плюшевого бендіка. Прикольний у нього звук. Так, тут ink pressure. Давлення на чорнила. Приблизно це якось так перекладається, якщо буквально. Це, мабуть, давлення, щоб чорнила не потекли, я хз.
Так, окей, там ми побували. Там ми теж вже були. Так, тоді йдемо сюди. Спочатку сходимо до чорнильної машини, щоб подивитися, чи нас ніхто не вкрав її. Ні, вона стоїть на місці. Ага, а ось і шестеренка. Кость. Серйозно, кістка тут лежить. Ну, хоч гайки лежить, якась чашка і якийсь ще кусок. Ну, оце хоч схоже на щось майстерне, а не на те, щоб тут щось лежало просто ради приколу. Так, окей. Ми маємо ще шестерню. Іху. Так, тут ми особо не дивились, що у нас тут є. Ну, сохранялка, ми це бачили. Книга якась підійде. А, да, підходить. Ілюзії життя Джоуі Дрю. Угу. А, тут ще дартс є. А ну. Ладно. Ладно, коли будемо повністю проходити, то точно попадемо як мінімум одним в яблучко, тому що, мабуть, за це є ачівка. Ну, хоча хз. Судячи по мікробендіку, який появляється в правому нижньому кутку екрану, то у нас, звісно, все. Ога! Пластинка підсвічується, у нас після збору кожного предмету гра зберігається. Це насправді дуже добре. Так, Dreams come true. Ой, дограйся, я так за все дергати. Ой, дограюсь же ж. Так, ну да ладно. В ітозі, так, що нам лишилося знайти? Банка чорнил. А банка чорнил на нашому старому місці. Так що йдемо і забираємо туди. А, ні, не на нашому старому місці. А ось тут, коли знесли пару стін. Вон вона. Надіюсь, вона підійде? Да, вона підходить.
Okay, that's all of them.
Окей, це все з нею. Це все, що потрібно. Так, це все, що потрібно, молодець. А тепер нам треба їх сходити, ну, вернутися, розставити на місця, я правильно розумію? Театр, чорнильна машина, малювальний департамент. Да, ну break room тут показаний, але насправді дуже погано, що він там не підписаний. Так. Йдемо, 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 йдемо. Йо-майо! Bendy! Тобі там нормально, да? Ладно, я піду. Я йому там коричневий сюрприз лишив. Ладно, це жарт, звісно, але, ну, трішки було страшно. Так. Чуть-чуть ми не туди пішли, по-моєму. Чуть-чуть. Ну, торчи, торчи там. Так, нам треба сюди. А куди він уже пропав?
Що тут за чортівня? Він тут стояв, тепер зник уже, йо-моє. Так, ладно. Книга. О, воно ще підсвічується, гаечний ключ. Шестерня. Не знаю, що це за предмет, ну ладно. Так, чорнильниця. Пластинка як музика і.
Now I just need to get the ink flowing somehow.
Ага. О, ачівка!
Should be a switch around here somewhere.
Picking Pies. Так.
Then I can start the main power.
Переключатель, щоб ми запустили. Ага, низьке давління. А ми ж бачили, де у нас є цей. Для давління. Оцей рычажок. Це десь тут. По дорозі має статися. Так, Бендік, привіт. Картонний. Надіюсь, я реально не побачу. Як ти мене бісиш уже? Хоп, тьфу на тебе, жалко, що в мене нема чим тебе зламати. Зате музика прикольна. Надіюсь, мені не кинуть АП за нею. Дуже на це надіюсь. Так. А ось і наш переключатель. Все, покрутилося, запрацювало. Йо-моє, ні, чорне. Да. Ще й тут труба потекла. Другий раз помилась. О. Ну, Бендік прикольний, але да, затопило тут чуть-чуть. Ну, самі винні, що система давно не оновлювала. Господи, що це за звук? Так. Вимкнути чорнильну машину. Що це за звуки такі? Для чого так нагнітати? І так непонятно, що страшно. Надіюсь, цей Борис не встане і не побіжить за мною. Так, готовий? Да, готовий. Все, увімкнули. Чорнильна машина. Ага, йо. Які звуки. Ну, та ачівка, яку ми отримали, вона сюжетна. Всі несюжетні ачівки я постараюсь не отримувати до повного проходження, а там, де я би мав отримати сюжетні ачівки, там я буду про них розказувати, нагадувати. Так, і що з чорнильною машиною? А хто тут вже все заколотив? Да, судячи по її трясці, вона працює. Йо-майо, Bendy! Надо біжати срочно! Де вихід, де вихід, де вихід? Так, втікти звідси. Дуже правильне рішення, йо-майо! Dreams come true. Так, от, тепер я зрозумів, для чого тут куча вихідів було. Вихід, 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 давай, йо-майо! Привіт, Bendy, впасти через підлогу. Так. Drain the ink. Відкачати всю оцю жижку.
Я то відкачав, а мене можна якось наверх вернути? Йо-моє, ні, тут все вже затопило чорнилом. Привіт, тиква. Да. Так, журнал, я думаю, поки не слухати, баночку, думаю, можна забрати. Журнал вже послухаємо при повному проходженні, щоб хоч якийсь цікавий матеріал нам залишити. Так, небезпечно, бути обережним. Окей. Ми будемо дуже обережними. Так, тут ще, мабуть, десь відкачка, да. Да, вже покупались по пояс. Ніг у нас немає, але пригати може. Прикольно. Так, слідкуй. Піддивись під ноги, коротше, тут пише. Ну, ніби ми не маємо тут послизнутися. А от три тиковки можуть. І оця теж може. Йо-моє, як все в чорнилах таке все, боже. Давай вже. Все. Вся підлога, звісно, у нас в чорнилах залишиться. А ви що хотіли? Так. Топор в руці нам допоможе пройти. Ну логічно, а де нам його взяти? А, сорян, виконав.
This will definitely come in handy.
Це точно знадобиться. Я тепер всі. Йо-моє, а тут ще з бочок лється, серйозно? Прикольно. А що буде, якщо по столу вдарити? Міні-експерименти будемо проводити. А що буде, якщо вдарити, наприклад, тикву? Пішліть назад, заодно по приколу поламаємо всі досочки. Не знаю, надіюсь, за це немає якоїсь ачівки. Ну, хоча як, я би хотів, звісно, щоб за це була ачівка, її можна було заробити, але все ж таки не хочеться її виконувати прямо зараз. А ну, на, тиква! А на тикві, до речі, це не продумали. На тикві взагалі все одно. Надіюсь, я при цьому не злю якогось бога тикв. Так, ну це я не по тиквам попадаю. Да, я попадаю. А якщо я по тиквам попадаю, то нічого не відбувається. Так. Окей, все зрозуміли. Так, тут у нас не ламаємо дошка. Да. Все-таки у нас повне проходження буде. Ну, потім буде. Зараз у нас не особо повне проходження, зараз у нас більше спідран. Але все одно можна поекспериментувати в цьому спідрані. Ну, не до спідрані, щоб потім в повному проходженні не пропустити такі речі і щоб це проходження дійсно було повним. Ну, не це, а наступне вже, яке буде. Так. Danger, keep out, все зрозуміло, да-да. Все. Ніби нічого не пропустили, все, тепер вертаємося назад до основного сюжету.
Так, тут розламаємо. І ми розламаємо всі дошки. Щоб навіть стрибати не довелося. А, ну звук прикольний, коли дошки ламаєш, мені вже це подобається. Так, свічка, свічку можна розробити? Ні. Так, тут у нас що за дошки? Це не розбиваємо. А оце цілком розбиваємо. Йо-моє. Щось я не дуже хочу сюди йти, але, мабуть, у нас немає особого цього вибору. Ага, ось тут ще можна розламати. Наверно, можна якось по краю пройти. А, ні, тут стульчик загорожує. Ну, я так розумію, назад ми не вернемось, виходу у нас немає. Йо-майо! Bendy! Йо-майо. У нас були там спогади з кріслом каталкою. По-моєму, Джоуі Дрю, і ми її бачили в сотому. Спогад чорнильної машини і спогад з Бендіком. Глава друга. Старі пісні. Моя голова.
What happened?
Що сталося? А ну, вставай.
Well, I guess there's only one thing to do.
Ну, я розумію, є тільки одна річ, щоб зробити.
Press on.
Стати.
See if I can find a way out.
Нам потрібно знайти її звідси, як вийти. Знайти новий вихід, підсказка, топор може допомогти. Це логічно, але пропоную вже продовжити в наступний раз. Ну, в наступному відео. Так як під час івенту у мене будуть виходити відео, можливо, по одному-два в день. Ну, вже сьогодні, так як я вже дуже пізно записую, то одне відео вийде, мабуть. То завтра можете очікувати два відео. Будемо старатися проходити івент, встигати. Ну і після того, як пройдемо Bendy and the Ink Machine, ми підемо, звісно, в BatIM, в сотим перевіримо, що там по івенту. Ну і глянемо, що там в BatIM. А BatIM до 2025 року, я вам обіцяю, ми його пройдемо, тому що в 2025 році має вийти велике крупне оновлення Bendy Lone Wolf. І якраз завдяки цьому оновленню, ну, гра повністю зміниться. І в стару гру ми, звісно, зможемо пограти, але вже окольними путями. Тому поки все чесно, можна зайти, якщо там є якісь досягнення, то їх позаробляти. Ну, це такі плани на майбутнє. Зараз же у нас повне проходження BatIM або Bendy and the Ink Machine з івентом The Demon Eve, чи ні, Ink Demon Eve, вроді так називається івент. Ладно, з вами був Льоша, ви були на каналі AlexTVshow, і всім пока-пока!